Будь ласка, Разумков Дмитро Олександрович, альтернативний законопроект.
Дякую, Данило Олександрович. Шановні колеги, ну, по-перше, щодо того, що не всі могли побачити, хотіли закрити комітет і тут довго з'ясовували, чи не проти міністр юстиції, щоб його показували. Будь-який міністр, будь-який депутат, якщо він дуже проти, щоб його показували, може написати заяву і піти зі своєї посади. А запитувати про це на засіданні комітету Верховної Ради, я думаю, що, м'яко кажучи, некоректно ні по відношенню до депутатів, ні по відношенню до людей, які туди обирали народних депутатів. Щодо того, що ми тут почули щодо урядового законопроекту, що все буде враховано, у вас улюблена відмазка – це давайте ми приймемо в першому читанні, до другого допрацюємо. Станом на сьогодні бізнес проти вашого законопроекту. Міжнародники проти вашого законопроекту. Всі адекватні люди не сприймають, тому що історія про те, що ми поміняємо керівника БЕБ через рік після завершення війни, коли сьогодні Буданов каже, що в 25-му ми підемо в наступ, ну це просто заморозка тієї ситуації, яку ви створили під час війни. Вам дуже зручно мати корупційну історію, яка сьогодні виконує ваші забаганки. Про що наш альтернативний законопроект 10439 прим. 1? Це про те, що оскільки сьогодні довіри до влади немає, не лише в мене, а й у людей, ви бачите, що рівень підтримки дій уряду, дій Офісу президента, президента, Верховної Ради, на жаль, падають, то ми пропонуємо, щоб перший раз перезавантаження БЕБ після прийняття цього закону, одразу після прийняття цього закону відбулося за залученням, максимальним залученням наших міжнародних партнерів, але лише один раз. Далі, я думаю, що коли влада зміниться, можна буде повернутися до тієї норми, яка сьогодні також працює в інших законах і яка себе вже виправдала, щоб половину до цієї комісії надав бізнес і половину надав уряд. На жаль, не може це зробити ні Верховна Рада, тому що це не передбачено Конституцією, дійсно, на жаль. Але я впевнений, що коли 50% прийняття рішення по призначенню керівника БЕБ буде залежати від українського бізнесу, то і співпраця між БЕБом і бізнесом буде ефективна, а не так, як є сьогодні, коли просто знищують український бізнес, наповнюючи не бюджет, а наповнюючи свої кишені. По-друге, Перезавантаження всієї структури також треба робити сьогодні. Не треба прикриватися, що у нас війна, що на це немає часу, на це немає можливостей. Корупційні схеми вибудовувати у вас у всіх є можливості. Записувати ролики у вас є можливості. Давайте проведемо і переатестацію всієї структури БЕБ для того, щоб коли прийде адекватний новий керівник, у нього була можливість працювати з адекватною, ефективною командою, а не тих, кого попризначали з Офісу президента або з Міністерства юстиції. Ви дійсно зазначили про підходи в аналогічній системі з НАБУ, з НАЗК тощо, да, вона там працює. Так само ми пропонуємо вже і в іншому законопроекті щодо правоохоронного комітету, щоб і повноваження БЕБ, адекватному БЕБ, надати на рівні цих саме структур. Я думаю, що і бізнес це підтримує, щоб їх не кошмарила ні СБУ, ні поліція тощо. В нас достатньо суттєво доопрацьований, на відміну від урядового законопроекту, механізм атестації працівників БЕБ. Ця атестація проводиться одразу після призначення директора, про що я вже зазначив. Атестацію проходять всі співробітники БЕБ. Атестація проводиться протягом чітко визначеного терміну, не так, як це написано у вас, то її можна проводити безперервно і постійно. Повна атестація заборонена, повторна атестація заборонена, тому що ви будете використовувати для того, щоб протягнути потрібних для себе людей, а ті, хто вам не буде йти на руку і не буде готовий з вами співпрацювати не в рамках закону інтересів держави, а в рамках ваших власних, ви їх будете зносити з такої атестації. Плюс атестація має бути прозорою, так як це сьогодні і вимагають в тому числі наші міжнародні партнери. Я розумію, що на нараді у президента нещодавно тут всі доповіли, що ми готові це голосувати. Я дуже сподіваюся, тут є представники всіх фракцій і груп, є наш альтернативний законопроект, є інші альтернативні законопроекти, але будь-який з альтернативних набагато краще, ніж урядовий, тому що урядовий – це законопроект, який закріпить існуючий статус-кво по обілечуванню українського бізнесу і знищенню української економіки. Я не знаю, чи це просто таке бажання грошей, чи це робота на користь ворога нашої держави. В мене все. Я сподіваюся, що народні депутати підтримують наш законопроект, за нього проголосують. Дякую.
Дякую. Ну, я би принагідно просив не узагальнювати, бо, напевно, хто-хто, а міністр юстиції найменше за всіх урядовців заслуговує на узагальнення щодо корупційних проявів. Ну, це моя особиста думка з мого.
Він представляє, на жаль, Данило Олександрович, на жаль, він представляє цей законопроект. Якщо він його представляє, значить він поділяє позицію уряду. Якщо він її поділяє, він буде вимушений це почути. Ну, я думаю, що перекаже своїм колегам.
Дякую.
Дякую.